В Дніпропетровській області є село Петриківка. Датується створення села тисяча сімсот сімдесят другому році. У всякому випадку саме така дата вказана на камені. Село, ймовірно, створено запорозькими козаками, які втратили можливість селитися за порогами Дніпра наприкінці вісімнадцятого століття. Саме на цих землях знаходився один з зимівників останнього кошового отамана Петра Калнишевського. Але візитівкою цього села є так званий Петриківський розпис. Його було створено мешканцями як засіб декору та прикрашання своїх хат. Виникненню петриківського розпису сприяла необхідність виходити із складних життєвих умов, в яких опинилися мешканці села. Цей розпис внесено до культурної спадщини ЮНЕСКО. За усним переказом заснував Петриківку запорозький козак Петрик. Одразу Петриківка входила до складу Самарської паланки, це під час Нової Січі, а трохи пізніше почала входити до складу Протовчанської паланки. У тисяча сімсот сімдесят другому році до Петриківської слободи було перенесено один із зимівників останнього кошового отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського. Також разом з цим Петро Калнишевський започаткував тут церкву Різдва Богородиці, побудовою якої і опікувався. На жаль, на сьогоднішній день ця культова споруда, що є пам'яткою архітектури України, знаходиться в занедбаному стані. Вважається, що петриківський розпис походить від селянського хатнього стінопису. Пізніше виникли так звані мальовки – розписи на папері, які майстрині могли готувати заздалегідь і прикрашали таким чином внутрішні стіни хат, не відвідуючи їх. Хатнє малювання у формі стінопису існувало в Петриківці принаймні від тисяча вісімсот шістдесятих років, а малювання на папері від кінця дев'ятнадцятого століття. Першим серед дослідників петриківського розпису був етнограф Дмитро Яворницький. За його дорученням молода художниця Євгенія Євенбах збирала та перемальовувала зразки народної творчості у двох експедиціях тисяча дев'ятсот одинадцятого і тисяча дев'ятсот тринадцятого років. Окремі речі з візерунками в спосіб петриківського розпису збереглися ще з вісімнадцятого століття. Однак у сучасному розумінні цей напрямок утворився наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття.
Петриківський розпис – не лише народне мистецтво, що зберігає звичаї оздоблення українського житла, але й сучасний живопис, який розвивається та набуває нових рис. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року Петриківський розпис було внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Рассказывает о том, как все начиналось. Вот я хочу вам показать такую фотографию, которая есть свидетельством того, что до войны прошлого столетия Петриковская школа декоративного малювання она называлась. Тут работала такая женщина, как Татьяна Потап. И она называлась инструктором. Вот она, вот большая, большой, большой портрет ее. Кто же она такая? Она э, художница, которая э, научилась рисовать от мамы, от бабушки. Она ничего не заканчивала. И вот будем. Далі дивимося. Раз, два. Раз, два. Обов'язково рівненько. Ні, в тебе боком. В тебе боком виходить. А треба отак, дивись, рівно-рівно. Знову раз, два, раз, два. Так, намакай частіше. Потім по листочкам пішла.
Там на горі.